Ось притча така є. Рибалка перевозив на човні одну людину. Пасажир квапив рибалку: "Швидше, запізнююсь на роботу". Це важлива деталь. І тут він побачив, що на одному веслі написано "молись", а на іншому "працюй". Навіщо це? – спитав він. Для пам'яті, відповів рибалка, щоб не забути, що треба молитися і працювати. Ну працювати зрозуміло, всім треба, а молитися це не обов'язково. Навіщо гаяти час на молитву? Не потрібно так не потрібно, відповів рибалка і витяг з води весло з написом "молись". І почав грести одним веслом. Човен закружляв на місці. Питання моє таке. По-перше, як вам таке поєднання «працюй і молись»?
Ну, це правильно.
Ось це правильно, так?
Так, бо не все в твоїх руках. Тож, є місце для молитви.
Тобто працюй – це якби в моїх руках, але не все в моїх руках, і я молюся.
Так.
А якби витягли з води весло, на якому написано «працюй», то човен би закрутився на місці, чи все-таки рухався б якось?
Він не рухався б взагалі. Без праці, куди ти його направлятимеш? Чим?
Ну, є молися.
Ну і молись.
І все одно немає руху.
Він би не зрушив з місця.
Все-таки, тоді скажіть, найважливіше у житті це що?
Найважливіше у житті – це коли людина працює, реалізує себе, але водночас вона реалізує себе в якусь правильну сторону. Не те, що робота їй все дасть, а вона її спрямовує відповідно до розвитку природи, людства. Тоді вийде і народися, і одружуйся, і працюй, і все разом.
Тобто, коли ви зараз кажете, що вона ніби за природою рухається, то тут закладена молитва, ось тут?
І молитва знаходиться тут, звичайно, у загальних законах природи.
Тобто, якщо я рухаюся за законами природи, то там знаходиться і молитва, так?
Звичайно.
А про що я молюся у такому разі, скажіть мені?
В нашому житті є такі можливості, такі ймовірності, які ми не можемо прорахувати. І не тому, що ми не можемо, а тому, що існує вище приречення, сила, Творець. І тому нам треба робити все, що в наших силах, що Творець залишив нам. Але після того, як ми робимо все, решту вже передавати йому. На івриті це говориться «Ашем ігмор беайді», тобто я роблю все, що можу, а за мене решту закінчить Творець.
Ось це правильно, так?
Так.
Тобто, зазвичай ми молимося, коли перебуваємо в глухому куті, або якась тупикова ситуація, або коли страждання страшні.
Це вже неправильно.
Не та молитва.
Ні, ми не беремо Творця як силу природи, яка все визначає.
І йдемо відповідно до неї.
Тобто я маю, працюючи, знати, що Творець за мене закінчить. Ось цей постійний рух має бути. Це правильний рух?
Так.
Зрозуміло. Тобто, якщо ми це до весла підводимо, то це ось так от двома веслами і ведемо, так?
Двома веслами ведемо і молимося за те, щоб вони доповнювали одне одного.